Це, походу, якась синагога. Я в івріті не розбираюсь зовсім. Так, друзі, я в Кошице приїхав у справах. Мав отримати картку. Знову мотався у справах туди-сюди, ще поки що мотаюся. Трошки, ну, трошки не все так, як мало бути, не так, як думалося, але, коротше кажучи, багато нового. Так що сьогодні розповім вам щось цікавеньке. Вже буду добиратися до себе, до готелю. Є деякі моменти, в чому я трішечки розчарований, є деякі моменти, в принципі, непогані. Так що розповім вам багато цікавого, всього і всякого. Ну, трішки нового сьогодні буде так, це сто відсотків. Повернулися. Сусід мій, да?
Треба дзвонити десь, питати його номер. І добрався я додому. Та й що, любі мої, в чому моє сьогоднішнє розчарування? В цілому, в тому, що я взяв оцей одіденець словацький. Це такий дозвіл на проживання і на працю. Я можу працювати офіційно на території Словаччини, я можу тут проживати. Все, чим вони можуть мені допомогти, це з житлом. Ось і з оцим, що зараз. От. Більше нічим. Звертаюся в служби по пошуку роботи. Мені допомагають знайти роботу. Сьогодні знову звертався ще одну службу. Вони словацькою говорять. Ой, давайте ви позвоните там на гарячу лінію, поговорите там, спитаєте україномовних, вони вам все пояснять. Кажу, ні, давайте з вами говорити, я вас розумію. Я там трошки на ходу хапаю. В принципі, можу розібратися, можу, в принципі, пояснити. Мова схожа, ну, то не є така вже прямо аж проблема. Ну, та й поговорили, пояснили, спитали, що, що йде і як. Дали мені номер ще одної дівчини. Я так розумію, що це менеджер з підбору персоналу. Та й вона мені що сказала? Я їй перетелефонував, кажу, а, сказали, що вона начебто говорить українською, що я з нею там не розберемося. Це робота в Братиславі, в столиці. От, це вже краще, на мій погляд. Та й вона мені сказала, що я не розумію. Я позвонив відразу питання, чи ви говорите українською. Вона, ні, не говорю українською, я словацькою. Кажу, ну то може поговоримо, я з приводу роботи дзвоню, вона, ну я б залюбки поговорила з вами, але я вас не розумію, я українською не говорю, тому давайте я завтра перезвоню вам з моїм помічником україномовним. Знову завтра. Ну, така от такий, така мовна проблема. Робота наче плюс-мінус. Не знаю, що з цього вийде.
Ну, в чому розчарування? В тому, що, розумієте, я пішов по інструкції. Просто я тепер попав на цю державну систему Словаччини. Я тепер підпорядкований цій державній системі. Тобто я вже в Чехію не можу поїхати. В мене вчора з'явилося бажання. Думаю, все, кидаю все, їду в Чехію. Там буде цікавіше. Сьогодні пішов, поговорив з нашими представниками там в центрі, транзитному центрі для біженців українських. Задав питання з приводу того, що буде, якщо я поїду в Чехію. Мені сказали, що наразі це неможливо. Ну як, поїхати можливо, але в мене є одіденець оцей, це дозвіл на проживання і на працю в Словаччині. Мені в Чехії вже нічим не допоможуть, скажуть, вертайся в Словаччину, в тебе там є статус оцей біженця чи. Ну, я навіть не знав, що це за документ. Якби я знав, що, як воно буде, я б не зупинявся, я б знайшов е, спосіб поїхати відразу. Але так як я нікого не знаю, в мене немає ні знайомих, і методом то якихось квестів, просто все по інструкції. По інструкції такий собі варіант. Тепер просто я підпорядкований цій державі. Це, ну, мені це, ну, не подобається. Ну, це не найгірший варіант. У мене є можливість працювати, знайти роботу. Це не дуже легко, але є можливість. Але це не зовсім та країна, в якій б я хотів зупинитися. Ну, взагалі-то я не збираюся тут зупинятися. Це просто вимушена міра тимчасова. Мені треба заробити гроші для того, щоб зробити візу і їхати далі до своєї цілі. А для, для того, щоб мені навіть просто на мінімалках поїхати до своєї цілі, мені треба пару тисяч доларів чи євро, там, ну, краще, ну там, ну, три тисячі хоча б, щоб там. В принципі, ці гроші реально заробити, але на це має піти, а ще ж ти будеш витрачати на своє існування тут. В тебе ж є витрати, правильно, там, туди-сюди, їжа, там деякі речі, там. Тому це, на це знадобиться до чотирьох місяців мінімум попрацювати тут, для того, щоб далі йти до своєї мрії. А що буде далі, які будуть зміни в законодавствах цих країн. Я просто чим далі, тим більше розумію, що реально прив'язуватися до державної системи, до любої, це вона тебе просто обмежує в твоїх правах.
Ну, але як? Так, так все влаштовано, тут нічого не зробиш. Але навіть якщо вже прив'язуватись до якоїсь державної системи, то я б не хотів саме до цієї, але вийшло так через те, що в мене все отак всліпу. Тобто, в принципі, така ситуація, це те, про що я сьогодні хотів пожалітися вам. Ну що, буду зараз ще в інтернеті щось шукати, дивитися. В принципі, ця контора, з якою мені, ну, зв'язали про цю дівчину Тетяну, цю словацьку. Контора наче непогана, наче і умови, але я не все до кінця зрозумів. Мені треба трошки більше інформації. Я надіюся, вона мені завтра реально перетелефонує і якомога раніше, щоб в мене був ще запас ходу, щоб був ще якийсь час на якісь рухи, щоб я міг десь рухатись, їхати, щось робити, а не просто сидіти. Я не можу просто сидіти, отак реально не можу. Я не розумію. Мені пацани кажуть, там є в Германії, зараз виплати там в районі там, п'ятсот євро, там п'ятсот євро. Їдеш, так, роботу ти не знайдеш, але ти будеш сидіти, тобі будуть платити п'ятсот євро в тебе, нічого не роблячи. Ну, нащо сидіти за п'ятсот євро, ніхрена не робити, якщо можна навіть тисячу євро заробити просто. Ну, з цього приводу тут кращі умови, ніж в Германії. Що так, мені, в принципі, практично немає допомоги, але в мене є е, дозвіл на працю, на роботу. Це більші перспективи, ніж просто сидіти тупо. Ну, там вже в залежності від всяких там нюансів. Свої за, проти, там, може там і перспективи й більші, але Германія це зовсім не та країна, в якій б я хотів зупинитися, абсолютно. Не те, щоб зовсім, але не та, не та. Я не скажу, це не найгірша країна для життя, але не моя. От. В Чехію, на жаль, я не знаю. Не можу зараз виїхати. Ну, я вже нікому на слово не вірю, тому що один каже так, другий так, третій зовсім інакше про одну і ту саму річ. Отак взяв собі один день це. Не знаючи, що воно таке, навіщо. Мені кажуть, іди в міграційну поліцію. Ну, так, так треба, так буде класно, все так треба, тобі офіційно засвітитись. Окей, я офіційно тепер тут, і що далі? І тепер я офіційно звідси не можу виїхати. Прекрасно. Трошки розчарований реально цією темою, але то таке, розберемося.
Ну, в крайньому разі, окей, навіть якщо брати найкраще з цієї ситуації, що можна зробити, то це в крайньому разі знайти роботу хоча б в Братиславі. Там є посольство, там можна робити візу, там можна в цьому розбиратися ближче до саме моєї цілі. Тому треба, ну, навіть не посольство, посольство є. До речі, в Чехії є посольство, у Відні є. До речі, Відень від Братислави недалеко. А в, Братис... в Братиславі є консульство. Консульство теж вирішує питання, але я розумію, що не так широко, як посольство. Ну. <clears throat> Таке, такі справи. Добре, друзяки, котяки. Отак в цілому нічого. Якась активність, якийсь рух. Побачимось.